Ірпінь відвідала народний депутат України, лідер фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вирішуючи партійні питання, завітала і на відкриття нового парку.
У нас сьогодні тут партійна подія. Ми зібралися для того, щоб порадитися, як краще служити вам, як краще служити Україні, як знайти шлях виходу з сьогоднішньої ситуації. І так сталося, що змогли завітати на відкриття парку. Тому щасливо вас всіх бачити. Хай будуть щасливі ваші родини, ваші батьки, дітки, ваші внуки, щоб всі були щасливими і все буде добре у нас.
Разом з мером Ірпеня Володимиром Карплюком Юлія Тимошенко оглянула територію парку, потім поїхали знайомитися з Ірпенем. Завершили знайомство на алеї Героїв АТО, відкритій восени минулого року. Побачене в місті гості сподобалося.
Я хочу сказати, що я дуже приємно вражена тим, наскільки місто Ірпінь чисте. Все так у вас влаштовано, що відчувається, що є господарі в місті, які навели порядочок, які будують парки, які змогли побудувати цілі квартали нового житла. Це все надихає, тому що життя продовжується. І в той же час дуже зворушливо, що місто не забуває своїх героїв, героїв України, які загинули, відстоюючи Україну на фронтах на Донбасі. Це просто не просто зворушливо, а це говорить про те, наскільки патріотичні люди живуть в Ірпені, наскільки вони мають щире серце і наскільки вони мають добру пам'ять по тим, хто віддав своє життя за наше щастя і за мир. Хочу подякувати меру за те, що так добре тримає місто в такому порядку.
Дуже вам дякую. Ще багато роботи, будемо ще старатися працювати для громади.
Да. Команда гарна у Ірпеня. І громада гарна.
Дуже дякую.
Дякую.